І так, ну що, усім привіт! Ви на каналі Yanablackcat. І сьогодні я буду знімати відео, обсліджувати цей номер. Дивіться. Ну що, погнали? І так, отут, типу, обсліджують номер. Тут вам дають отакий ключик від номерка двері. Тут отака карта, дивіться, прикольна. Зараз я вам покажу. Дивіться, тут, типу, номерок можна відкрити, зайти. А тут возле цього номерка отакі. А ми можемо туди сісти на гамак? А, ні, не можемо. Добре. Дивіться, тут у нас така зона, на якій можна їсти. Зараз я вам покажу, де можна брати їсти. Отут теж зона, там, де можна їсти. Отут можна брати їсти. Отут морозиво отаке. Отаке прикольне. І тут, типу, дивіться, ти можеш отак зробити. І тобі воно, типу, видасть. Отаке, типу, я хочу, і отаке. Воно тобі все видасться. Тут у нас буде продовження. Зараз там ми будемо йти на пляж. Ось, дивіться. Тут пляж. Тут можна віддихати, така дівчинка красива. Отут гамак отакий. Тут ліжанка. Тут теж морозиво. А тут такий матрас. Тут охранник. А тут можна собі отак брати і ложитися. Отак. Дополнительно. І отут обслуговують, щоб отак їхати на цьому скатері. Тут навіть жилети є. Отакий. Давайте спробуємо вдіти цей жилет. Він в мене не надивається. Ну добре. І отакі лодки є. Давайте я вам покажу готель. Він дуже давно вийшов, але я не знімала про нього ще відео. Так що я вам його покажу. Так, ну що, йдемо, йдемо. Отак заходимо. Дивіться, тут у нас отакі кресла, тут можна пообідати. Тут отаке гамак. Тут кухонька, а тут зала.
Ось дивіться, тут штори можна відкрити на свіжому повітрі. А тут теж, тут спальня в нас для дітей, а тут для взрослых. А тут ванна, дивіться, отака. Є отакий шампунь, є фен, мило. А це що? Загарний. Щоб кожа не загорілась. Тут, дивіться, отака прикольна ваза. Телефончик отакий прикольний, современный. Отакі лебеді, полотенца прикольні. І тут шкафчик, тут якийсь код. Давайте спробуємо його розгадати. Давайте 7, 7. О, да, 7, 7, 7. Ось така в нас коала прикольненька. Це, загадуйте, це 7, 7, 7. Три семерки. Прикольно. Давайте її поставимо ось сюди, а це теж ось сюди. Прикольно. Відгадали ми, да? Так. О, тут отакий теж карта отака. Тут, а це що? А це книжечка, а це свічка. Так, ну що, ложимо. А це чай? А, ні, це свічка теж. Дивіться, тут круасан. Я хочу поїсти круасан цей. Ой, я два сразу взяла. Ну, добре. І запити. Все, запила. Дивіться, тут такі красиві тарілочки. Пішли сюди. Давайте тепер подивимось другий номерок. Може, він якийсь другий. Тут таке ж. Да, тут все таке ж. Дивіться, тут отакий теж красивий диванчик. Тільки з другої сторони. Ось таке. Ванна така ж. А тут код. Тут теж, мабуть, код 777. Давайте спробуємо.
А, ми тут вже, мабуть, відкривали я. Така в нас кола. Тут можемо от таке положити. Так, тут все таке, що така красива кроватка, лампочка така красива і отакі красиві тарілки. Ну що, усім пока-пока. Ви були на каналі Yanablackcat. І усім пока-пока. Не забудьте підписуватися на мій канал, бо ви можете узнати про нього більше. Усім пока-пока!